Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Mercedes GL 450 на 4,7 атмосферному двигуні та автоматичній коробці передач. Автомобіль має пневмопідвіску повністю всю, яка працює без жодних нарікань. Як технічно, так і візуально автомобіль без пошкоджень, ніяких вкладень не потребує. По комплектації у нас є передній безключовий доступ, повний електропакет, підігрів передніх сидінь, також пам'ять сидінь водія та пасажира. Шкіра в нас в дуже гарному стані, є датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедіа, також є люк, без потьоків, без ніде нічого, все працює справно. По задньому ряду у нас також без нарікань. Задній ряд у нас регулюється, також є задні екрани для задніх пасажирів. Також є третій ряд сидінь. У нас автомобіль іде семимісний. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас. Місто Львів, кільцева дорога 60. Приїжджайте та купуйте.